Вітаю на уроці математики. У нас сьогодні з вами 6 грудня, і ми з вами продовжуємо працювати із багатоцифровими числами. Сьогодні у нас з вами за планом сторінки 106-107. Починаємо ми із прикладів 1, розминку. Приклади 1. Побачите, 56 у нас каліграфійна хвилинка, графічна хвилинка. Бачите? Я думаю, вам тільки у задоволення розв'язувати такі приклади. 608 278 додати 36 тисяч 66. Пам'ятаємо, обов'язково ми з вами десятки під десятками, одиниці під одиницями пишемо. Сподіваюсь, що ви це прекрасно пам'ятаєте. 8 додати 6 – 14, 4 пишемо, 1 переносимо. 13 і 1 – 14 пишемо, 1 переносимо. 3. Знову 14, 1, 4 і 6. І на віднімання два приклади. Дуже-дуже легкі. Просто згадали і переходимо до основної теми. Дивіться, у нас згадуємо, розв'язуємо задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Звучить страшно, так? Але це легко, легше навіть, ніж задачі на пропорції і так далі. Ті, що ми з вами до цього вчили. Подивіться, будь ласка. Я вам таку схему зробила цих задач. Знаходження числа за трьома сумами, так, за їхніми сумами. Часто нам дають таку задачу. Наприклад, перше додати друге, так, у нас буде друге додати третє, у нас буде і перше додати третє дають, або дають всі три.
Треба знайти скільки 1, скільки 2 і скільки 3, наприклад. Як ми з вами працюємо в таких випадках? Працюємо, звичайно, як ми і логічно думаємо, у нас є все, так? І на дві частини. Перша частина, частина. І нам з вами відомо ціле ми знаємо першу і другу частину. Знаємо з вами, скільки буде друга і третя. І відповідно намалюю, знаємо, скільки буде все. Подивіться уважно. І знаємо, скільки буде перше і друге. Тобто, дивіться, у нас невідома половинка третя. Якщо ми будемо дивитись 1, 2, так? Тож знайти половинку, все, подивіться, де. Збираємо суму першої і другої. Все. Тобто із всього забрали ось цю першу і другу, ми його знайшли. Це досить легко. Після цього ми з вами що можемо знайти вже аналогічно. Якщо ми з вами, зараз приберу ось це зайве, якщо ми з вами знаємо друге і третє, і цього ми знаємо друге і третє, і у нас залишиться перше. Ось перше, все забрати суму другого і третього. І другий компонент можемо знайти аж трьома способами. Або від перших двох, від перше, секундочку, витру. Від першої і другої половини перше, то забираємо перше, і у нас залишається друге. Другий варіант.
Другий варіант, що ми знаємо і третє, і знаємо третє, то ми із цього всього забираємо третє і залишаємо. Або із всього забираємо перше і третє, яке ми до цього вже знайшли. Все. Тобто ми із всього забираємо відомі частини, залишається одна невідома. Знайшли її, потім іншу, а потім вже обираємо, як ми третє з вами виконуємо. Як вам воно до вподоби, любим зручним для вас способом. Ну що, переходимо до задачі. Перша задача. Так, задача 2. Давайте напишемо. Так, задача 2. Так, це приклади 1 у нас були. Зараз посуну. І зараз буде у нас з вами задача 2. В дужках 1. У художньому гуртку всього 12 кг матеріалів – глини, пластиліну, кінетичного піску. Яка маса кожного матеріалу, якщо глина та пісок разом 10 кг, а піску та пластиліну 6 кг? І так, що у нас? Глина, пластилін і кінетичний пісок. Глина, пластилін і кінетичний пісок. Всього ми знаємо, що у нас їх 12 кілограмів. Ось у нас вже під нашу схему підходить, дивіться. Далі, яка маса кожного, якщо глини та піску разом 10. Глини та піску разом 10 кілограмів. А піску та пластиліну разом 6 кілограмів. І ми не знаємо кожного окремо. Давайте прямо справа тут і напишемо. І так, перша дія, що ми із... Давайте я ще раз вам нагадаю. Давайте третя, нижня, наприклад, кінетичний пісок будемо шукати. Ось за нашою схемою. Все, забрати суму першого і другого. Все, 12. Забрати перше і друге 10. Залишається 2 кілограми, це кінетичний пісок. Все, третє знайшли. Тепер що ми із всього забираємо пісок і Пластилін і кінетичний пісок. Залишається глина. Шукаємо глину. Перша дорівнює. Все забрати, друге і третє разом це 6. 6 кілограмів це що? Глина. І тепер що ми можемо? Ми можемо, наприклад, глина і пісок. Мені треба, і пластилін забрати глину. 10 забрати 6 дорівнює 4 кілограми. Це у нас що? Пластилін. Все. Така відповідь. Легенька у нас задача. Відповідь, що у нас? 2 кілограми піску, 6 кілограмів глини та 4 кілограми пластиліну. Все. Тепер у нас буде задача 2. Так, секундочку. Задача 2. Дивимось. Так, це у нас старі наші приклади, не потрібні вже. Прибираємо залишки роботи і працюємо. Так, задача 2 наша. У художньому гуртку всього 15,5 кг матеріалів. Яка маса кожного матеріалу, якщо глини та піску, і піску та пластиліну? Подивіться, чим вони різняться. Ну, тільки тим, що там у нас були тільки кілограми, а тут складні величини у нас кілограми і грами. Тобто нам треба з вами кілограми з грамами додавати одне між собою. Ну, давайте знову пишемо. Глина, пластилін, кінетичний пісок. Глина, пластилін, кінетичний пісок. Окремо нічого не відомо. Всього разом 15 кілограмів. Тут залишу місце 500 грамів. Глина та пісок 12 700, глина та пісок 12 кілограмів, тут напишу 700 грамів. А пластилін, ой, і пластилін, а пластилін і пісок 8400. 8 кілограмів 400 грамів. Ну що, знову, як зазвичай, перша дія. Що ми робимо? Із всього 15 кілограмів. Давайте навіть я знизу буду писати, бо у нас такий широченький надпис буде.
15 кілограмів 500 грамів забрати. Давайте спочатку глину і пластилін. 12, залишиться пісок кілограмів, 700 грамів. Так, як ми забираємо? Дивіться, 500 грамів забрати 700 не можна. Забираю 1 кілограм, розсипаю його, це від 1000 грам. 1500 мінус 700, це буде 800 грамів. А скільки кілограмів? 14 мінус 12, 2 кілограми 800 грам. Це у нас що? Кінетичний пісок. Це була перша дія. Тепер, навпаки, забираємо 8400. Так, знаходимо глину. 15 кілограмів, 500 грамів. Забрати 8 кілограмів, 400. Давайте трошки підніму. Так. 400 грамів. 500 мінус 400 можемо відняти, тоді починаємо з кілограмів. 15 мінус 8 – 7 кілограмів, і там 100 грамів. Тире це що у нас глина. І тепер давайте 12 700, так, глина і пластилін, 12 кілограмів 700 грамів, відняти глину 7 кілограмів 100 грамів. Так, 12 мінус 7 – 5 кілограмів, 700 мінус 100 – 600 грамів. Це у нас пластилін. Все. Ось ми з вами розв'язали ці легкі задачі. Дивіться, дуже легко, так? Згодні, думаю, зі мною. Ще раз, ось наша схема задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Із всього забираємо одну пару, третя залишається навпаки, і вже обираємо третє поняття, як ми з вами знаходимо. Так, добре. І після цього продовжуємо з вами працювати із задачами. Так. Угу.